Усім привіт, народ! З вами KinoMozok. Сьогодні поговоримо про фільм, який обіцяв нам щось на кшталт нового парку юрського періоду, але на ділі, на жаль, скоріше розчарував. Зараз я назву вам дві причини подивитися фільм 65, а також три антипричини, через які цей фільм, принаймні у кінотеатрах, можна і пропустити.
Причина перша – дует головних героїв. Головну роль у фільмі виконує Адам Драйвер, що уже є причиною піти в кіно для тих, хто є його фанатами. Але це, на жаль, не я. В парі з ним грає юна акторка Аріана Грінблатт, яку ви могли бачити, якщо дивилися серіал «Застрягла посередині». Я його теж не дивився. Разом вони створюють цікавий та гармонійний дует, який, мабуть, є найсильнішою стороною фільму. Причина друга. Цікава ідея. Сюжет фільму розповідає про астронавта з невідомої планети, чий корабель в результаті аварії япнувся на Землю 65 мільйонів років тому, коли нею ще ходили динозаври. Крім нього, вижила одна дівчинка, разом з якою він намагається не стати обідом для динозаврів, а заразом чухнути з планети і повернутися додому. На перший погляд тут є все для класного сюжету. Виживання людини у дикій природі та ще й з динозаврами. В принципі, саме цим мене фільм і підкупив, але от реалізація сильно підкачала. Антипричина перша. А що було раніше? Як я вже казав, головний герой – астронавт, який живе на якійсь невідомій планеті, люди на якій існували ще задовго до того, як вони з'явилися на Землі. Але що це за планета? Які у них технології? Яка саме мета його місії і куди він мав прибути? Повно запитань без відповідей. Далі, коли вони вже впали на Землю, з'ясовується, що він та дівчинка не розуміють один одного, бо вона, як він каже, з якихось верхніх територій чи щось таке. І знову ж таки, що це за території і чому у нього не знайшлося якогось універсального перекладача, який, судячи з рівня технологій його цивілізації, мав би бути? Певно, ви, як і я, вже втомилися рахувати питання, які фільм лишає без відповідей, тож їдьмо далі.
Антипричина друга. Схожість на інший фільм, а саме «Після нашої ери». Тут відбувається майже те саме. Навіть корабель під час падіння розриває навпіл, і героям треба дістатися іншої його частини, щоб врятуватися. З одного боку, вище згаданий мною акторський дует тут працює краще, бо якщо Вілл Сміт спілкувався з сином виключно дистанційно, то тут цікаво спостерігати за тим, як герої знаходять способи подолання мовного бар'єра. Але у порівнянні з фільмом 65, «Після нашої ери» виграє за рахунок тієї самої передісторії, бо там нам пояснили, що людство покинуло Землю, коли в кінець її добило і жити там стало неможливо. Розказали про нову планету, де вони поселилися, в результаті чого стає зрозуміло, хто взагалі рятуватиме головних героїв, якщо вони зуміють подати сигнал біди. Антипричина третя. Динозаври. Я б ніколи в житті не подумав, що такі слова вилітять з мого рота. Якщо бути точніше, проблема навіть не в них самих, бо, як то кажуть, головне не динозавр, а вміння ним користуватися. Так от, творці фільму 65 не вміють. Тому що у фільмі динозаври з'являються і відразу ж зникають. Нормальний фокус, так би мовити, на них наводиться в останні хвилин 10-15, чого, погодьтеся, недостатньо для того, щоб вони витягли на собі фільм, а не перетворилися на один з його недоліків. Тож, народ, якщо хочете подивитися справді класне кіно з динозаврами, ви знаєте, що робити. Ну а якщо ви шукаєте хороший варіант саме для походу в кіно, днями якраз вийшов «Підземелля і дракони», огляд на який ви вже можете подивитися на каналі.
Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях ваші враження від фільму і чи погоджуєтеся ви зі мною. Підписуйтеся на канал, а якщо маєте можливість і бажання підтримати його розвиток, можете задонатити за QR-кодом або за посиланням, яке буде в описі цього відео.